Привіт, друзі! Рада бачити вас на моєму каналі. Тут я вирішила, чому б не познімати влоги. Що зараз в мене час на зйомки та на те, щоб просто посидіти, почитати, в більшості десь к вечору є. Вдень багато справ, і тому дуже рідко в мене вистачає часу просто посидіти і почитати книгу. А вересень в мене взагалі був нечитабельний, і часу не було, та ще і, в принципі, настрій був взагалі не той. Ви вже бачили в зйомках, да, ранкових, що я обрала книгу Джоан Ліндсі «Пікнік біля навислої скелі». Це в нас видавництво bookraine, в такий м'який, приємний дуже обкладинці. Да. Палітурка дійсно така, от прям, знаєте, от є просто м'які, а ця прям така, вона, знаєте, як пластилинова. Ну, прикольно, я от такі м'які мені подобаються. І ця книга нам буде розповідати про щось як приватну школу-пансіонат. І дії будуть траплятися у 1900 році. Це приватний пансіонат для дівчат в Австралії. І одного дня на свято, ну, я так розумію, це традиція кожного року, дівчат відправляють на пікнік, да, відсвяткувати це свято і, в принципі, змінити середовище, трохи там, да, картинку поміняти. І вони поїдуть на пікнік біля нависної цієї скелі. І от щось там має трапитися. І ви знаєте, якщо, судячи з анотації, да, вже після, да, анотації самого твору, там написано, що це такий, ви знаєте, як зразець, зараз я вам прочитаю. «Пікнік біля нависної скелі приніс своїй авторці Джоан Ліндсі світову славу та вважається еталоном містичного детективу й одним із найважливіших австралійських романів усіх часів».
Має тут щось дійсно буде цікаве. Я не знаю, наскільки це буде така атмосфера осені, але, в принципі, якщо це якась там детективна лінія, щось там трапилось, взагалі щось таке, знаєте, то з задоволенням я прочитаю і буду насолоджуватись. Сподіваюсь, мені сподобається ця книга. Тому, друзі, буду я читати і вже вийду к вам, коли там десь, я не знаю, десь на сторінки сотні, ну, щоб не багато всього, тому що я ще й не знаю, як це буде одним відео, чи я розіб'ю на декілька днів. Подивимось. Ну що, друзі, як і обіцяла, що я десь прочитаю, коли 100 сторінок, я вийду до вас. Я прочитала 110 сторінок та до закінчення глави. От ви знаєте, мені прям дуже подобається. От відверто кажучи, прям дуже сильно подобається. Хоча там десь перші 50, ну, може, не зовсім 50, ну десь так. Сторінок все йшло дуже повільно, багато описів природи, середовища, все так, знаєте, прям лагідно все. І потім трапляється подія, да, оця от така от таємнича подія, як в описі назвали сюрпризом, ну, не знаю, як до сюрпризу. <laughs> Я б це сюрпризом не назвала, це просто жахлива подія. От. Ну, яка подія, я не буду вам розповідати, якщо вам буде цікаво прочитати цю книгу, то краще, щоб ви самі дізналися, що ж там таке трапляється. Я лише сподіваюся, що Все ж таки усе розкриється, ну, все не, авторка не зведе, да, в кінці твору усе до якоїсь містики. От цього б мені не хотілося. От, я не знаю, чого очікувати. І я пам'ятаю, що мені казали про якийсь відкритий фінал. За відкритий фінал мені ще більше лячно, ніж це, якщо це буде вирішуватись якимись там містичними, да, моментами. І я дуже хочу дочитати, я хочу знати, що взагалі трапилось, що ж там трапилось, да, от на цій навісній скелі, да, от, на тому пікніку, що призвело, да, до таких от наслідків. Зараз оповідь вже набагато притче пішла, але все ж таки це прям не така, знаєте, гостросюжетна якась. Ні. Все одно це я, ну, як на мою думку, да, як на мене, на мій смак, це все одно повільно, но дуже цікаво. Прям з задоволенням. Дуже мені подобаються герої. І ви знаєте, настільки описана от природа, от вони там туди їдуть, що описується, що там бачать. Ти нібито знаходишся там. І це круто. Тому так, мені подобається. Ну що, друзі, я дочитала вже сьогодні, да, на наступний день, не учора. От, і ви знаєте, мені сподобалось. Мені прям дуже сподобалось. І от ти коли читаєш, ти от пірнаєш, да, у ці от світ, який, да, зробила нам Джоан Ліндсі. Вона зробила настільки велику роботу, тому що вона дозволяє нам Спробувати себе в ролі таких детективів, тому що вона нам дає усе для цього. Вона нам дає подію, яка трапилась, вона нам дає усі точнісінькі описи усього цього дня, усе майже похвилинно розписано, хто, що, в чому, коли, куди, навіщо. Ну от прям дає нам усе, щоб ми з цим могли працювати. І ви знаєте, це дуже круто, тому що ти коли читаєш, текст, він то сповільнювався, то набирав обертів, да, такий прям швидкий ставав, потім знов сповільнився. От знаєте, як інколи буває, я так розумію, у справах, да, у детективів, коли там ти от набираєш факти, все, і потім ти в якийсь тупік залазиш, і потім щось вспливає, ти таки понісся далі. Ну, це була дуже крута мандрівка, і я читала з задоволенням. Така сама атмосфера, вона готична, ці от готичні замки, плітки якісь, ця атмосфера школ, пансіонатів, да. Ну, круто було спостерігати і за особистими якостями різних героїв. І єдине, що, да, такий відкритий фінал, він прям дуже відкритий. Я зараз навіть полізу в інтернет читати, хто що думає, але тут воно настільки, оцей фінал відкритий, настільки доречний, я не знаю, що думати. Тому що, ну, з одного боку, ця книга і якась філософська, і готична, і детективна, і містична. Ну, по якій стезі ви забажаєте піти, да, в своєму <laughs> розслідуванні, да, цього відкритого фіналу, по тому і можете піти. Але дуже цікаво, да, що сталося, чому так сталося, хто винний. Просто круто. Різні герої визивають абсолютно різні емоції. Один герой мене бісив просто з самого початку. І багато речей для мене такі дикі. Ну, тому що все ж таки це ще емоції від прочитання різних героїв, я думаю, ще базується на тому, яка ви людина, да, які у вас є якості, який життєвий опит. От, наприклад, Одна з героїнь настільки меркантильна, і коли трапилось те, що трапилось, ти не розумієш, як можна залишатись настільки холодною і думати лише про гроші. Ну, типу, гроші – це найважливіше, репутація – це найважливіше. І ти, ну, не розумієш, ну, як таке взагалі можливо. Хоча так, я знаю, такі люди існують. Ну, вони дійсно існують. На жаль, я навіть не знаю деяких таких. Звісно, я буду рекомендувати вам цю книгу, особливо, якщо там ви любите готичні, якісь містично-детективні романи, коли у вас виникає бажання побути детективом і от намагатися розгадати, що ж дійсно трапилось тут, тому що, ну, нам, в принципі, дають більшість фактів. Ну, нам дають майже усе, тільки не дають розв'язки. Цікаво. Дуже цікаво. Мені не хочеться думати, що це якась містика була. Все ж таки, я сподіваюся, що це просто, ну, обставини так склалися, що, ну, от так от воно трапилось. Але є деякі нюанси. Ну, все ж таки пройшов час, все ж таки є погода, є різні там умови і так далі. Но я сподіваюся лише на обставини. Не на містику, не хочеться усе, знаєте, так містикою роз'ясняти. Дуже крута книга. <laughs> Тому, друзі, от такий в нас був влог. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ми з вами побачимось ще в одному влозі дуже скоро. Дякую вам за просмотр. Якщо ви читали книгу, звісно, давайте в коментарях обсудимо, тому що мені дуже кортить з кимось це обсудити.